Добрий день, малята! Давайте з вами розглянемо ось таку картинку. Скажіть, що дітки роблять? Так, дітки граються зі сніжками. Малята, сніжки – це такі круглі кульки, які дітки ліплять зі снігу. І ось коли вони зліпили ці кульки, сніжки, то вони їми бавляться, граються. Це так весело. І сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити ось такі сніжки. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну та пластилін білого кольору. Ліпити ми будемо способом відщіпування шматочка від великого куска та розкочування кульки коловими рухами. Дивимося та виконуємо.
Лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі, ану сніжок, ану дружок.
Ось такі кульки, сніжки у мене вийшли. А які вийшли у вас? Надсилайте свої фото.